Поліція охорони – це розгалужена система по всій Україні. Та як з'ясувала команда «Стоп корупції», в ній всередині діє і своя система махінацій. До активістів звернулась колишній головний бухгалтер поліції охорони Тернопільської області. Ображена незаконним звільненням, жінка розповіла про афери, що відбуваються в установі.
До пробігу реального службового автомобілю приписується фіктивний кілометраж. Причому приписується не 10-20 кілометрів, а приписується по 2-3 тисячі кілометрів на автомобіль в рік. Пробігу нема, але він враховується, виділяється за державні гроші, за бюджетні гроші закуповується гума.
І це лише на автівках. Ми вирушаємо до Тернополя, аби дізнатися деталі в самої жінки. Доброго дня, пані Наталя. Наталя працювала в поліції охорони понад 20 років. У неї накопичилась купа документів. Запевняє, нове керівництво звільнило її саме за боротьбу із махінаціями.
Є принцип, де можна взяти гроші в госпрозрахунковій структурі, дати премію. І тоді всі гроші зібрати після оподаткування. Прибутку там немає, там витрат більше, ніж доходу.
Пані Наталя, ви можете показати ці накази?
Можу показати. На нього не можу, але на працівників можу, я частину маю.
Ось вони, накази на премії. Щомісяця до сотні тисяч гривень. Подекуди це оплата за роботи, яких насправді не проводили. Однак наприкінці інтерв'ю жінка обмовилася про ще один, значно нахабніший дерибан у структурі.
Виділення з сегменту державного сектору приватні товари, 6 приватних товариств, робилось це в значній мірі моїми навіть руками.
Та зараз рушаємо до Тернопільської поліції охорони шукати відповіді. В управлінні охорони поліції охоче пішли на контакт. Ба більше, на зустрічі з нами зібрали весь колектив.
І вона з усіма тут працювала.
Факт виписування фальшивих премій в управлінні заперечили. Натомість розкритикували роботу самої Наталії Проців. Мовляв, за її часів у прибуткового управління були мільйонні заборгованості.
Тобто вона собі бездіяльно до цього ставилася. Керівнику ніяких вона доповідник не писала, що треба, наприклад, обмежити.
За 6 місяців 2016 року який прибуток балансовий?
Ой, великий.
800 тисяч.
Прибуток, чистий прибуток.
Чистий прибуток.
А от афери із паливом у структурі визнали. Порушення дійсно були, і їх зафіксували органи, які перевіряли діяльність.
Підтвердження фактів, які вона викладає, не мали свого місця. Були виявлені ревізією КРУ незначні недоліки, але вони були усунуті під час перевірки, так що на даний час недоліків таких немає.
Перевірка довела дивну річ. З'ясувалося, що обласна поліція охорони Тернополя збиткова, хоча такі ж управління в інших регіонах непогано заробляють. Адже поліція охорони – єдина охоронна структура, яка має дозвіл на вогнепальну зброю. І коли ми уточнили причину заборгованості у пані Наталі, вона трохи обмовилась.
Попередній керівник, який працював до 2005 року, такий був Галунько Валентин Васильович, у нього були свої методи роботи. Закінчилося це відкриттям кримінальної справи гучною, 1,5 мільйона гривень одноразових заохочень, створення 6 приватних підприємств, які вони функціонують зараз в межах області нашої, вони всі є. Частина з них перепрофілювалася, решту залишилися надавати охоронні послуги. Тобто сегмент економіки охорони послуг на той час був частково виділений з Державної служби охорони і відправлений в приватні структури.
Зверніть увагу, це важливо. Тільки що пані Наталя назвала нам ці 6 приватних підприємств, яких відкрили винятково завдяки ресурсам обласної поліції охорони. Ми вирішили з'ясувати, що ж то за фірми, на кого працюють, скільки беруть за послуги. І от диво, на 6 охоронних підприємств один контактний телефон і одна спільна адреса. Як виявилося трохи згодом, теж фіктивна.
Може, хіба зайдіть в перший під'їзд на цей?
Вже там все обшукали, нічого такого нема.
Ні, я вже не чурки. Охорона плюс взагалі, у Тернополі не чув.
Не чув навіть про таке. Та виявилось, колишній головний бухгалтер причетний до дерибану обласного управління, адже на той час уже працювала в бухгалтерії.
Це сталося за період 2003-2005 рік. Цей період. Активний третій виділення з сегменту державного сектору приватні товари, 6 приватних товариств. Робилось це в значній мірі моїми навіть руками. Я була тоді провідний бухгалтер.
Законно?
Ну, як вам сказати? А доведіть це тепер.
Після цих слів ми засумнівалися, а чи дійсно інформація пані Наталі є правдивою. Але, дізнавшись про наше незалежне розслідування, із нами захотів поспілкуватися один із працівників поліції охорони. Він погодився розповісти правду. Проте за однієї умови: ми не покажемо обличчя чоловіка.
Щомісячно вони замовляють паливо. Це десь на місяць, одна, може, 2 тонни, отак. Але реально використовують, третину, може там відсотків 30, і то у кращому випадку, то й там 20. А з палива все інше списують. Списують як? Пишуть, що машина, наприклад, там каталась, десь там їздила в Київ, в Ужгород, Львів, не знаю. А по факту вона просто стояла в гаражі.
Після таких подробиць стає зрозумілим, чому чоловік захотів залишитися у тіні.
Наші на пенсії, Йдуть тоді дуже багато, там кожен третій, п'ятий йде туди, і є такі фірми, що майже там наполовину, ну, вони структура, там половина наших хлопців. Учасників десь, ну, в половину менша вартість виходить, чим вони б пускали ну, через державні структури.
Ми хотіли передати звернення щодо зібраних нами матеріалів Держуправлінню поліції охорони. Та біля входу в структуру випадково натрапили на керівника. Якраз звернення тримаю для вас.
Давайте ми заберемо ваше звернення.
Виявилось, за проблему він знає.
А що гріха таїти? Є таке? Автомобіль стоїть, його підключують цей. Ми такі факти виявляємо і стягуємо з винних осіб відповідальність за експлуатацію транспортного засобу, начальника господарства, ті кошти, які стягуємо кошти, які були спричинені збиток нашій організації. Конкретні факти ми їх перевіримо. У нас є служба внутрішніх розслідувань, у нас є ревізійна служба.
УДСО по всій Україні працює однаково. І, звичайно, якісь схеми приписок, крадіжок, вони присутні в кожній області.
Що ж, чекатимемо на проведення перевірки центральним департаментом. Проте, схожі проблеми ледь не у всіх управліннях поліції охорони. І це визнають навіть у центральному органі.
Величезний смітник в селі Малашівці, що під Тернополем, виглядає як майданчик для зйомки фільму жахів. Гори сміття, що розкидане по величезній площі, чорні птахи та люди, які наче привиди коперсаються у смердючих завалах. Це єдине місце, куди звозиться сміття з усього Тернополя та найближчих сіл. Тут же на місці купи розбирають на вторсировину. Мішки із сортованим сміттям одразу забирає машина. Розрахунок на місці. На сміттєзвалищі під Тернополем ми не знайшли жодної охорони, але знайшли ось це символічне опудало у поліцейській формі, а також людей, які насправді займаються тут сортуванням сміття. Все це нелегально, незаконно. Це жителі сіл місцеві, які так заробляють собі на життя. Малашівський полігон створили ще за часів Радянського Союзу поблизу старого кам'яного кар'єра. 1997-го звалище законсервували. Та згодом на офіційно закритий полігон знову звідусіль почали завозити сміття.
Те сміттєзвалище, воно являло собою такий дуже величезну площу, Закидано сміттям, те сміття гнило, випаровувалося ті всі випари, і горіння, і так далі. І практично майже кожного дня можна було чути в селі отой запах неприємний.
Найбільшу небезпеку цього полігону звідси не розгледіти. Це загроза усіх нелегальних сміттєзвалищ, похований під тоннами сміття фільтрат. Або, інакше кажучи, стічні води, які виникають, наприклад, після дощу чи танення снігу. Фільтрат після проходження крізь товщу відходів збагачується токсичними речовинами. І затруює не лише ґрунт, але й підземні води. Зовсім поруч звідси водозабірна станція, яка забезпечує питною водою увесь Тернопіль. Будь-якої миті вода може стати смертельно небезпечною.
Організація, яка забезпечує місто водою, забезпечує десь на процентів на 75 питною водою. Але там є ці свердловини, і вода береться з свердловин. Неможливо такого, щоб та вода не контактувала із поверхневими водами і щоб воно кудись не йшло.
2009 року жителі села перекрили дорогу до полігону з вимогою закрити звалище назавжди і насамперед розігнати чорних сортувальників, через яких до Малашівців везли своє сміття усі найближчі села. Але міська влада зробила несподіваний крок – просто купила мовчання селян.
Міська рада перераховує нам, перераховує гроші, нам перераховує раз в рік. І дає матеріальну допомогу для села Малашівців.
Розмір допомоги – 1 тисяча гривень раз на 3 місяці. Небагато, скажете ви, однак цієї суми виявилося достатньо, аби люди свідомо продовжували жити впритул до небезпечного полігону, пити воду з колодязів і дихати токсичним повітрям. Більше того, відтоді, як селянам стали доплачувати, скажімо так, за незручності, вони повстали проти будівництва сміттєпереробного заводу, який неодноразово хотіли збудувати інвестори. І міська рада зі свого боку теж не поспішає змінити ситуацію, аби легалізувати гігантський смітник.
Область вирішила 3,5 гектари. А щоб її довести до пуття, то, самі розумієте, то ж далі місто мусить рішати, як його довести. Земля, щоб була на якусь оформу, якесь підприємство, що там було, щоб людині зарплату треба платити, щоб там була охорона.
Війна довкола незаконного та небезпечного полігона триває вже давно. Проте селяни впевнені, що така проблема існує усюди і вирішити її можна лише у цивілізований спосіб.
У нас біля 30 тисяч сміттєзвалищ є. Одним словом, якщо взяти ту всю територію, яку займає сміттєзвалище, це територія Данії. Виходить, що то якась хвороба і слабість цілої держави, то не тільки одної Тернопільської області. І не тільки в одній Тернопільській області, можливо, чиновники хочуть там якісь коло того заводу якісь свої там оборудки робити.
Ще одне стихійне сміттєзвалище знаходиться поблизу селища Озерна. Ми бачимо зараз, що тут сміття навіть палає, цей дим розповсюджується усюди. І що найгірше, це сміттєзвалище знаходиться прямо посеред кукурудзяного поля. На цих кадрах звичайна картина не лише для Тернопільської області, але й для будь-якого нелегального сміттєзвалища. Зараз ми роз'яснимо, яку загрозу несе пожежа чи навіть непомітне оку тління на такому смітнику. За висновками експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, під час спалювання міського сміття завжди утворюються діоксини. Вони легко розносяться за допомогою вітру чи води, їх адсорбують навколишні рослини, наприклад, як ця кукурудза. Та їх запросто можна вдихнути. Діоксини згубно діють на репродуктивну функцію, пригнічують імунну систему, вражають серцево-судинну і ендокринну системи. Крім того, вони призводять до порушення психіки. Проте є люди, які погоджуються працювати у таких умовах. Погляньте самі, люди-привиди, які швиденько закидають мішки із сортованим сміттям до машини. У місті Скала Тернопільської області сталася взагалі жахлива історія. Місту, що потерпало від сміттєзвалища на околиці, подарували сортувальну лінію, але вона так і не запрацювала.
Сортувальна лінія розрахована на велику кількість переробки сміття. На території громади немає стільки сміття, щоб там переробляти. І відповідно умова була така, що якщо завозять і переробляють, якщо не завозять, то тоді відповідно і не переробляють.
У це складно повірити. Сортувальну лінію, вартість якої 2 мільйони гривень, просто покинули на призволяще.
Це були представники Тернополя, і, зокрема, фірма «Капітал Парс», де, як вони, яким чином там між ними були ще угоди, тому що, якщо говорити, то був підписаний договір про оренду самого смітника.
Їдемо на полігон поспілкуватися хоча б з охороною, але бачимо лише самовільне розвантаження сміттєвоза та покинуту сортувальну лінію, яку охороняють самі собаки. Ну, варіантів два: або нікого немає, або ніхто не хоче з нами розмовляти, бояться, я не знаю. Хоча взагалі тут мала би бути табличка із назвою «Капітал Парс». Це фірма, яка орендує цей смітник, повинна його охороняти, експлуатувати належним чином і, власне, лінія із сортування теж належить їм. Виявляється, що експлуатація та обслуговування фірмою-привидом величезного полігона лишилися на папері, а насправді це лише сміття, яке навіть дорогу завалило, та хлипкий паркан, який будь-хто може здати на металобрухт.
Питань надто багато, тож ми їдемо знову в Тернопіль, аби поставити їх начальнику управління ЖКГ області. Наприклад, нам цікаво, хто ж платить за мовчання селянам малашівців.
Це з бюджету міста.
З бюджету міста.
Да. Там є прийнята програма. Ну, воно спонукалося тим, коли було перекрито. Ну, це на мою думку, і це було, як вам сказати, це був тоді політичний хід событий, коли перекрили вивіз сміття з міста.
І яка ж подальша доля сортувальної лінії у Скалаті?
Наскільки те, що я володію інформацією, що воно йшло засобами масової інформації, що кошти були виділені з бюджету обласної ради. А як воно стало капітал парку, то треба вже відстежувати, я не готов.
Отакої сміттєпереробний завод не можуть збудувати, бо місто не віддає інвестору землю полігона. Лінія в Скалаті взагалі має дивного власника, який нею навіть не опікується. А решта сіл та міст області навіть не мають обслуговуючих компаній. Чому ж так?
В Україні проблема не тільки з несанкціонованими полігонами і звалищами. В Україні проблема з відсутністю переробки сміття як такої. Використовує єдину технологію поводження з відходами – це захоронення на полігонах і звалищах. Кожен з нас повинен розуміти, що в 21 сторіччі неприпустимо відкладати проблему з переробкою відходи на майбутнє покоління. Це потрібно вирішувати вже і зараз, і вирішення цієї проблеми, воно більш ніж актуальне.
І справді, жахлива ситуація зі сміттєзвалищами майже по всій країні. І часто густо це пов'язане з ігноруванням закону та санітарних норм. І лише прозорість у діях місцевої влади призведе до приходу інвесторів та переходу на європейський рівень поводження із сміттям.
Давайте сделаем проще. Вы обходите на центр, не создаете нам проблем. Мы просто делаем здесь свою работу.
Ми теж робимо тут свою роботу.
Так, команда «Стоп корупції» вимагає від МВС розслідувати випадки нападу на журналістів з боку родини депутата Марганця Олександра Бондаренка.
Ми сюди прийшли для того, щоб керівництво МВС почуло і притягнуло до відповідальності тих, хто ініціює безлад.
Одразу два журналісти «Стоп корупції» постраждали від депутатської родини. Весною Лілія Ткачук розслідує у Марганці корупційні схеми заробляння мільйонів на смітті.
Ви займаєтеся незаконною діяльністю.
Сміттєвий слід виводить на брата місцевого депутата Бондаренка Віталія. Той замість пояснень розбиває камеру.
Ви що робите?
Я говорю, камеру убери.
Ви що робите? Ви чуєте мене?
Выключи камеру сначала, а потом будем разговаривать. Слышишь или не слышишь?
Поліцію.
А за півтора місяці вже сам депутат міськради накидається на стопкорівця з Марганця Володимира Садикова, який розслідує корупційні справи депутатської родини. Марганецькі правоохоронці залишаються бездіяльними.
То есть мне сыпятся угрозы, мне и конкретно моей семье, жене и ребенку. Обращался в полицию, писал заявление по поводу угроз, и то есть не хотели брать заявление.
У головному управлінні Нацполіції беруться допомогти марганецьким колегам у слідстві.
Ми обидва провадження візьмемо на контроль головному слідчому управлінню, надамо методичну їм допомогу, забезпечимо якісне розслідування.
Через 10 днів справу про напад брата депутата Марганецької міськради на журналістку Стопкору Лілію Ткачук передали до суду. Слідство про погрози депутата Володимиру Садикову нарешті зрушило з місця.
Середня статистична водичка півлітрова тут коштує 25 гривень, а пиво також недороге 40 гривень.
Журналісти «Стоп корупції» з'ясували, завищені ціни на харчі в потягах «Інтерсіті» формує фірма, яка виграє непрозорі тендери з часів Януковича.
Приклад недобросовісної конкуренції, коли споживач, маючи єдиного постачальника харчування в такому потязі, має сплачувати несправедливу ціну.
Розслідування «Стопкору» підштовхнуло до проведення прозорого конкурсу на нового постачальника харчування.
Конкурс на нового концесіонера, який би надавав послуги харчування, планувався давно. Однак я сподіваюся, я так собі думаю, що якби ми не провели це розслідування і не натиснули на керівництво Укрзалізниці та, зокрема, цієї філії, то вони б затягнули його на багато місяців, а то й років.
Конкурс виграв новий постачальник. В результаті обід в «Інтерсіті» став у 1,5 рази дешевшим.
Активісти «Стоп корупції» підтримали акцію протесту ошуканих інвесторів недобудов Войцеховського.
Сила тільки в тому, що ми всі об'єднані. А ви задумайтесь, що пострадало більше 10 тисяч сімей.
Майже півтисячі зневірених інвесторів разом із «Стопкором» будують мур біля КМДА.
Якщо ми будемо знову мовчати, ми ніколи не потрапимо в свої квартири, тому що вони будуть стояти як недобудова.
Активістів і жертв недобудов почули. Ініціативну групу запрошують в мерію до столу переговорів разом із керівниками комунальних служб і відповідальними чиновниками.
Оскільки ви прийшли, ми вас вислухаємо.
На будівництві відбувається стрілянина, викликаються правоохоронні органи. Не будьте байдужими.
Для того, щоб ми вам помогли, ми повинні розуміти, що ви об'єдналися в якусь організацію, це або кооператив, або ОСББ.
Керманичі міста нарешті обіцяють підтримку. «Стоп корупції» фіксує обіцянки влади і контролюватиме їх виконання.